Я так часто чую, що люди шкодують, знаходяться в постійному стані шкоди і жалю за тим, що сталося. Це вже не допомагає, і люди витрачають саме енергію на минуле. Може, саме сьогодні прийшов час змінити ставлення до минулого? Ви не можете змінити минуле, але ви можете змінити своє ставлення до нього. Спробуйте щось інше. Перше, що потрібно, це прийняти. Прийняти те, що завжди не все йде за планом. Навіть якщо ви вважали, що ваш план ідеальний, усе може змінитися любої хвилини. І це нормально. А можливо, ви занадто суворі самі до себе. Ви занадто засуджуєте себе і свої вчинки, свої рішення, які тоді приймали. Можливо, в той час, саме в тому контексті, це було найкращим, на що ви були здатні. І якщо ви зміните ракурс, можливо, те, що принесло, воно принесло вам якісь надважливі уроки. Можливо, ви отримали якийсь досвід, який зробив вас сильнішими. І тепер, коли ви вже здатні подивитися з нового кута, я думаю, що вам варто прийняти, що прийшов час це відпустити. Це відчуття шкоди. Зробіть собі таку клятву, наприклад, щось похоже на те, що я роблю. Я заслуговую на спокійне і щасливе життя. Я буду обирати собі те, що для мене краще. Я обираю свободу від шкоди. Я визначаю, що минуле не визначає мою долю. Мені належить сьогодення. І я готовий йти вперед з відкритим серцем до нових можливостей.